Доброго ранку, дітки! Скажіть, будь ласка, а ви хочете бути здоровими, сильними і красивими? Так, тоді давайте з вами проведемо комплекс фізичних вправ. Покажемо, які ми сильні, які ми здорові. Так, ходьба, діти, по колу. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Показали, діти, які ви здорові, які ви сильні. Підняли ручки вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Більше на пальчиках. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. На п'яточках. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І пострибали, як зайчики. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. А тепер давайте з вами проведемо комплекс фізичних вправ. Ручки на поясі, ножки на ширині плеч. Давайте покажемо, які ми сильні. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Вправи з м'ячом. Ручки перед собою з м'ячиком. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Ручки підняли вгору. Нахили вліво, вправо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. М'ячик перед собою. М'ячик перед собою. Показали малята, як м'ячик вміє стрибати. І ловимо м'ячик. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ловимо м'ячик. 4. 1, 2, 3. Закінчили. Так.
Ручки на плечі, на 4 рахунка вперед, малята, на 4 назад. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3. Закінчили. Ручки перед собою. Називається вправа ножнички. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Так, малята, а зараз зробимо мельничку. Ножки на ширині плеч, ручки опущені, одна ручка вліво, ой, вверху, інша внизу. На 4 рахунки. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. А зараз слідуюча вправа. Ручки на ширині плеч, ручки на поясі. Одну ручку підняли вгору, одна на поясі. На 4 рахунка вліво, на 4 вправо. 1, 2, 3, 4. Поміняли ручку. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили, закінчили. А зараз, малята, присідаємо. Ручки перед собою. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Так, малята, молодці. Молодці. І трішки відпочинемо. Пішли по колу. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ніжки високо піднімаємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Побігли. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Вправи на відновлення дихання. Ножки опущені, ножки на ширині плеч, ручки опущені. Підняли ручки високо, які ми показали сильні. Один. Опустили ручки. Вдих, видих. Вдихнули, видихнули. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. Молодці, малята. А тепер показали всі-всі, які ж ми, малята, сильні. Показали, які ви всі сильні, які ви всі сильні. І остання вправа: ручки перед собою. На чотири рахунка вліво, на чотири вправо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці, малята. Тепер ми будемо сильними, здоровими і красивими. До побачення!